Останній день двадцять третього року почався дуже приємно. Брауні, які я ніколи в житті не куштувала, і якісь цікаві чайочки замотані, які ми будемо з вами куштувати пізніше разом. А що мені попалося в печиві, можете бачити в попередній сторіс. До речі, персик якось дивно реагує на ці чайочки. Що ж у них таке? Обов'язково покажу вам, коли буду їх заварювати. А зараз брауні. Раніше я думала, що це щось таке на кшталт пирога, але ні, в нього текстура взагалі інша, як кремова, як така плотненька, м'якенька. Аромат неймовірний. А смак – це просто шоколадний шоколад. Реально, за смаком це навіть смачніше, ніж звичайний шоколад. Це просто відкриття двадцять четвертого року для мене. Обов'язково узнаю рецепт і будемо готувати з вами разом. Дякую, доця, дякую, це так смачно.